Я пізнаю світ, урок сто вісімдесят шість, тиждень двадцять перший. Тема уроку – використання енергії сонця. Будиночок хімічних елементів. На початку уроку перегляньмо з вами відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври вивчали використання енергії сонця. Я запитав їх, як слід використовувати сонячну енергію, та отримав геть різні відповіді. Допоможіть мені з'ясувати, які висловлювання є правдивими, а в чому малята помиляються.
Сьогодні ми з вами з'ясуємо, які ж висловлювання малят є правдивими, а які є помилковими. Для цього давайте з вами пригадаємо з попереднього уроку, що таке сонячна батарея. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та запишемо пропущене. Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну енергію. Так. Подумайте та скажіть, чи доцільно використовувати сонячні батареї у вашій місцевості? А чи достатньо для використання сонячних батарей сонячних днів впродовж року? Дуже добре. Сонячну енергію можна використовувати не лише для виробництва електричної за допомогою сонячних батарей. Її можна перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Сонячний колектор – пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Сонячні колектори використовують для нагрівання води й опалення будинків. Дивовижно! Вони працюють не лише в теплу пору року, але й узимку. Давайте з вами знайдемо у тексті і виділимо речення, де говориться про те, що ж таке сонячний колектор.
Так, це третє речення першого абзацу. Сонячний колектор – пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Отже, ми можемо зробити висновок, що сонячна енергія може накопичуватися не тільки у сонячних батареях, тобто вона може перетворюватися не тільки на електричну енергію за допомогою сонячних батарей, а й ще за допомогою сонячних колекторів перетворюватися на теплову енергію. Так. Так само, як і сонячні батареї, сонячні колектори працюють не лише улітку, а й узимку. Сторіночка двадцять п'ята. Розгляньмо з вами малюнок та прочитаємо розмову дошкільнят. Подумайте, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Як слід використовувати сонячну енергію? Треба її перетворювати лише на електричну в сонячних батареях. Так, ми можемо сказати, що це висловлювання в нас трішки є помилкове, адже сонячна енергія перетворюється не лише на електричну. Давайте прочитаємо наступне твердження. Ні, її краще перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Молодці, ми також можемо сказати, що це твердження трішки є помилковим, адже можна її перетворювати не тільки на теплову енергію. Прочитаємо з вами третє твердження. Насправді, використовувати сонячну енергію можна різними способами, адже є потреба і в тепловій, і в електричній енергії. Так, а з цим твердженням можемо погодитися повністю, адже сонячну енергію ми можемо використовувати різними способами. За допомогою сонячних батарей можемо отримувати електричну енергію, а за допомогою сонячних колекторів отримувати теплову енергію. А як ви думаєте, чи можна цілком задовольнити потреби людини в енергії, установивши сонячні батареї та колектор у будинку людини?
Подумайте та скажіть, чи можна використовувати сонячну батарею як джерело живлення в електричному колі? Попрацюємо з вами із малюнком. З'єднайте лініями, тобто провідниками, джерело електричного струму, це в нас сонячна батарея, із лампою та вимикачем так, щоб утворилося електричне коло, яким буде протікати електричний струм. Адже в нас ми бачимо вимикач замкнений і лампочка світиться. Пригадайте, що потрібно зробити і яким чином з'єднати за допомогою провідників джерело електричного струму, лампу та вимикач, щоб у колі, в електричному колі протікав струм. Давайте тепер перевіримо, як ви з'єднали джерело електричного струму, лампу та вимикач у електричне коло. Так, ми бачимо, що провідники чітко під'єднані до джерела електричного струму, до лампи та до вимикача. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка двадцять шість. Скажіть мені, будь ласка, а які невичерпні джерела енергії, окрім сонця, вам уже відомі з попередніх уроків? Так, це рух води та повітря. А назвіть найдовшу річку Європи. На сьогоднішньому уроці порелаксуємо з вами з відеофрагментом із композицією «На прекрасному блакитному Дунаї» композитора Йоганна Штрауса другого.
А давайте пригадаємо, як називають Йоганна Штрауса другого, автора найвідомішого у світі віденського вальсу. Прочитаємо речення та запишемо пропущене. Йоганн Штраус другий? Так, король вальсу. А як ви думаєте, чому композиція на прекрасному блакитному Дунаї має таку назву? А чому її автор побачив воду в річці блакитною? Пригадаймо, які хімічні елементи входять до складу води. А тепер пригадаємо все, що ви пам'ятаєте і знаєте про хімічні елементи, які ми вивчали. Упиши, упишіть символи відомих вам хімічних елементів у відповідні комірки будиночка. Поставте відео на паузу та заповніть кожну комірку будиночка хімічних елементів. Давайте з вами перевіримо. Чудово! Відкриваємо з вами сторіночку сорок сім. Виконаємо творче завдання від Аї. Створіть аплікацію «Будиночок сонячної енергії». Розмістіть на даху або поруч із ним потрібні елементи – сонячні батареї та сонячний колектор. Ось ми бачимо сонячні батареї, сонячний колектор. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Молодці! Дуже добре попрацювали.